Почала тепер. Це Мартінез, це нафтопереробний той завод, попри який ми проїжджали. Martinez Oil Refinery. Там вдалині видніється ціле поле із вітряків, вітрогенераторів. А там вгорі от літають якісь стерв'ятники. Не знаю, чи видно їх в кадрі, бо в цьому GoPro маленький екранчик. Я тримаю на витягнутій руці, то не бачу, вони там кружляють, хапають потоки повітря, не знаю, може видивляються, хтось там помер, або їжу. Там внизу є пікнічна зона, там музон і хавка. А ось там, та гора, на яку ми так і не вийшли досі, то Маунт Діабло. Ми на неї, не знаю, раза три, мабуть, пробували йти. Останніх два ми навіть не мали надію, що ми навіть збираємось туди підноситись. 4 години йти, 4 години туди, 4 назад. Якось ми вийдемо. Зараз, до речі, гарна погода для того, щоб це здійснити, тому що на вулиці сонце, але повітря холодне. Тут такі
Так, але треба йти десь хоча б о 9 ранку починати.
Так.
Ну, о 10.
Ось тут вже вся трава вигоріла, висохла. Тут дерева не виживають.